Ти чому, морда, не встаєш? Я вже давно встала.
Я все якраз стою.
Ну то вставай, бо я давно вже встала.
Та ти там їдеш десь, то що ти від мене хочеш?
Ну, а чого я маю одна вставати? Тоже вставай.
Зараз знаєш, що тобі писати? Нехай Аркадій Максим іде кошмари Сергія, тепер як він кошмар.
<laughs> Максим спить.
Аркадій сказав, що робить каву, то я чекаю.
Ага, добре, що ти не чекаєш, що я зроблю.
Ну, то я би могла б що то зробити.
Ні, вчора була кава, була, сьогодні вже все, хватить.
Вчора мені вчора приходить Сергій, я вже знаю, як робити, щоб не тріскало нічого.
<laughs> Ти все здівся.
Ой-ой. А ти що, я думав, ти вже поїхала геть.
Дарин. Ну, то я одіта, от.
Ти шуруй, що тут сидиш?
Файний ти брат. Я вже намалювала, бач.
Нафарбувала.
Не фарбувала, ні, ще не все, ще вії і губи. В чому їхати, не знаю, ну подумай.
От такої. Що тобі було, то супер.
Серсачі мене отак відправляє.
Ну, так і, і всі кольори так збалансовані гарно. А тапочки вообще капець.
Я собі така приходжу з квітами. Я тут, я тут.
Ну.
Добре, їдь пийте каву, нема мені коли з вами бандрони плести.
Ти все? Так, ти диви прибігла, як я почула, що ми встали, зразу прибігла.
Ну, то я вже втішилася, що я не одна по хаті соваюсь.
То ти бачиш, чого я як просинаюся всім зеленькою, тоді вже всі встають.
Ну, це точно.
Аркадій, Аркадій, того методика, що ти придумав нову, вообще капець. Ходи подивимося. Ну, типа, що не тріскає, знаєш, так файно, що ти слоями такими маленькими даєш.
Аркадій, не хоче він на ту тему з тобою говорити. Ти не експерт.
Це точно. Хто тут капці полишав?
Я не знаю, хтось прийшов та й лишив.
Колготи на підлозі.
Які колготи?
Клоги.
Не знаю, то хтось з сусідів, напевно, був.
Мене все, все свої називає.
<laughs>
Все, давай.